Вітаю! З вами СМАЧНОДОМАШНЬО. Голубці – це страва, яка завжди гуртує всю родину за столом. Сьогодні ми приготуємо незвичні голубці, а саме голубці з картоплею. Простий, ситний та дуже смачний рецепт, який ідеально підійде до святого вечора та різдвяних свят. Залишайтеся, буде цікаво. Поїхали! Для приготування пісних голубців нам знадобляться наступні інгредієнти: капуста, картопля, цибуля, сіль та перець. Першим кроком з попередньо відвареного капустяного листя зрізаємо товсту частину жилки. Це необхідно для того, щоб лист став гнучкішим і його легше було закручувати. Капустяне листя очищене від жилок, тож приступимо до натирання цибулі та картоплі. Натираємо на крупній терці. Картопляні голубці є традиційною стравою для Західної України, особливо для Волині та Галичини. Вони часто готуються в пісному варіанті, що робить їх популярними під час посту або на святий вечір. На Різдво голубці символізують єдність та достаток. У святвечір вони є однією з 12 страв, які подаються на стіл. Картопля натерта, натираємо цибулю. Пісні голубці можна варити, а також можна запікати. Ми будемо запікати. Цибулю натираємо на тій самій терці, що й картоплю, на крупній. Овочі натерті, пересипаємо їх в друшляк для того, щоб стекла зайва рідина. Витискаємо зайву рідину. Посолену та поперчену масу добре замішуємо та почнемо викладати голубці.
Останній голубець докручений, викладаємо його в форму для запікання і викладаємо ми голубці щільно. Наступним чином. Голубці викладені, заливаємо їх окропом та відправляємо в духовку на температуру 180 градусів Цельсія на годину, годину 20. Минула година 10 хвилин. Голубці готові. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Всього доброго, па-па!